Як я давно не готувала капусняк. Мені здається, що я капусняк більше люблю за борщ. Мабуть, через те, що борщ у нас був просто кожного дня в дитинстві, як я була маленькою, а капусняк був там лише на якісь свята. Я готую так, як мене мама вчила, окремо відварюю м'яско, окремо відварюю картоплю, товчу її з масличком, вийшла в мене топтанка. М'яско я розділила на волокна, як воно зварилося, тепер додаю до м'яса пшоно, і воно там собі вариться. Паралельно роблю засмажку з цибулі, моркви і томатної пасти, нарізаю дрібнесенько капусту. Можна було перемолоти на м'ясорубці, як мені писали, але нема в мене м'ясорубки, та й мама моя не нарізає дрібнесенько. Коли пшоно вже зварилося, додаю туди топтанку, капусту і засмажку. Гарненько все перемішую. Сіль та спеції додаю за смаком, також додала свіжої петрушки, вимикаю газ, лишаю настоятися капусняк і можна їсти.